Всім привіт! Мене звати Арчі, моя порода кадибо. Мені майже чотири рочки, я дуже люблю м'які іграшки, солодко поспати і повалятися на траві, помаркувати територію, як справжній кобель, хоча яєчок в мене вже більше немає. Іноді мама називає мене свинтусом, да. Ну і, звісно, я дуже люблю поласувати смачненьким. Але давайте почнемо спочатку. Мої шкіряні ніколи не бачили мене маленькі, адже моя попередня сім'я кинула мене непризволяще, і моя хрещена мама шукала для мене люблячу родину. Одного дня мама і тато дізналися про мене і поїхали з Магаричем знайомитися. Мама по дорозі одну сосиску з'їла, звісно. При зустрічі я звалив тата від радості на землю, і потім я повів цих нових шкіряних гуляти. Так, так, саме я повів їх, тому що ще тоді не вмів ходити поруч і тягнув. Ці корені мені дуже сподобалися. Тут сосиски відіграли не останню роль, звісно. В них була доба прийняти рішення, тому що на наступного дня мала приїхати інша сім'я знайомитися. Що було далі, дивіться в наступній серії. Всім па-па!